Доброго дня! Сьогодні відео Stihl F S чотириста п'ятдесят. По звуку чутно, що пробуксовує щеплення. Якось неадекватно працює. Тому розберемо, нічого не знімаючи, на коліні, скажімо так. Подивимося, що не так. Я вже знаю, але покажу. Знімаємо штангу. Отут викручуючи болт, знімаємо, убираємо захисний кожух. Потім відкручуємо болти тут, тут. Раз, два, три, чотири. Тут знімаємо і маємо доступ до щеплення. Можна замінити повністю. Коштує воно, в принципі, як всі запчастини штіль, не дуже дешево. Тому будемо знімати, я навіть не буду його викручувати повністю, я буду відкручувати оці болти і дивитись, що всередині. Законтримо звичайним заводським, щоб не крутилось. І будемо викручувати. Ключик на десять. Що ми бачимо всередині? Що тут є? Дивіться, я вже замінив. Розірвало пружини щеплення, ось вона. Ось це вже замінені. Нові. Просто зняли і знову оділи. І втулки. На них видно явно те, що вони вже своє відпрацювали. Бачите, який знос. А це вже новенькі. От такі вони повинні бути. Ставимо і скручуємо. Тут уже знос також і самого щеплення, але я його не купляв. Це, мабуть, буде наступне відео. Збираю. В принципі, все готово.
Ну і куди ж без синьої ізоленти. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент.